Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoMania.ua та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розібрати такий проєкт, як Aggregata. Це децентралізована платформа, яка займається управлінням та монетизацією даних для штучного інтелекту. А мета проєкту полягає в тому, щоб змінити підхід до використання даних штучного інтелекту, роблячи акцент на збереженні контролю над даними в руках користувачів. Користувачі можуть завантажувати різні дані, моделі та навіть свої розмови з штучним інтелектом, наприклад, в чаті GPT, у децентралізоване сховище, де вони можуть монетизувати ці дані. За це користувачі отримуватимуть спеціальні бали, які можуть обміняти на криптовалюту, що досить цікаво. Ключовою особливістю є механізм GPT to Earn, який винагороджує користувачів за внесок у розвиток штучного інтелекту, зокрема через взаємодію з самою системою штучного інтелекту, що допомагає у тренуванні моделей. А проєкт також став переможцем в MVB 7 від Binance Labs, що ще більше буде зміцнювати його позиції в галузі блокчейну та криптовалюти. По інвестиціям невідомо, але відомо, що через те, що вони потрапили до переможців цього сьомого сезону Binance Labs, то в них є підтримка зараз від Binance Labs, яка включає інфраструктуру, управління скарбницею, маркетингову та бізнес-підтримку, що оцінюється десь до 300 тисяч доларів. До речі, якщо ви ще не бачили, то BLUM також є переможцем в цьому сезоні. Тож BLUM також отримав цю підтримку до 300 тисяч доларів. Можливо, ще якісь інвестиції є, вони не розголошуються, що в BLUM, що в Aggregata, відомо тільки про те, ось цю підтримку, яка оцінюється в 300 тисяч доларів. Якщо ви якимось чином ще не бачили та не знаєте, що таке BLUM, залишу також посилання на цей проєкт, де ви можете ознайомитись з цим проєктом та подивитись, що там потрібно зробити. А добре, давайте повернемось до Aggregata. Дивіться, якоїсь конкретики по винагородам поки не скажу. Чи буде вона взагалі? Також 50 на 50, на мою думку.
Я вирішив приєднатися до проєкту, тому що він на ранній стадії та ще без шилу по каналам. Я перевіряв там багато каналів, на які я підписаний і також слідкую, там його немає. Тож навіть ви можете поки що, якщо зайдете до проєкту, також запросити своїх друзів до нього, щоб отримати якісь свої бонуси, або навіть, можливо, десь по іншим каналам також кидаєте свої реферальне посилання, щоб вони бачили, або в TikTok також знімати відео і таким чином запрошувати собі своїх рефералів і за це отримувати якісь бонуси. Ну і все ж таки, якщо все буде добре і будуть якісь нагороди, то нам буде в плюс те, що ми зайшли сюди на ранній стадії. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Давайте перейдемо до самого виконання testnet. Як завжди, всі посилання з відео я залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це встановити додаток Aggregata. Переходимо за посиланням додаток Aggregata та потрапляємо ось на цю сторіночку. Робити потрібно це через Chrome або Brave, тому що цей додаток можемо встановити тільки в цих браузерах. Після того, як потрапили на цю сторіночку, просто натискаємо «Додати в Chrome», «Додати розширення». Трішечки чекаємо, і ось воно у нас з'являється. Після того, як воно у нас з'явилось, ми натискаємо на розширення, закріплюємо його, щоб ми бачили. І ось сюди я його переносю. Добре, після того, як ми це зробили, нам потрібно буде під'єднати наш гаманець. Але давайте перейдемо поки що до іншого. Для того, щоб тут приймати участь, нам потрібно буде трішки BNB Greenfield. Для цього нам потрібно обміняти BNB на BNB Greenfield. А переходимо за посиланням з мого посту Bridge Monet та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут ми конектимо наш гаманець, і ось тут нам потрібно буде обміняти BNB на BNB Greenfield. А в мене мало зараз монет на гаманцю, тож я не буду багато обмінювати. Наприклад, я обміняю, ну, десь давайте половину я від цієї суми, яка в мене є, я обмінюю. Це буде долар 0,3, 27 центів заплачу за комісію. Якщо є можливість, закиньте 2-3 бакса, так буде краще. Дивіться, якщо у вас немає коштів в BNB, я залишу посилання на бота, в якому ви можете купити собі ці монетки. Але бот вже не такий гарний, як можна сказати, він раніше був дешевшим, поки нічого я ще не знайшов на заміну. Тут ви можете або все ж таки купити собі криптовалюту, там мінімалка зараз на 180 гривень прямо з картки, або купити вже BNB на біржі та закинути на свій гаманець MetaMask. Добре, я гадаю, з цим ви розберетесь. А дивіться, вибираємо тут, натискаємо Transfer In, підтверджуємо транзакцію в MetaMask і все. Трішки потрібно почекати, поки все забріджиться. Добре, після того, як ми зробили bridge, повертаємось до нашого чату GPT і конектимо свій гаманець. Натискаємо Connect Wallet, натискаємо далі, натискаємо підтвердити. Тут натискаємо Approve, нам потрібно додати Greenfield Chain, натискаємо Switch Network. Сюди ми вставляємо invite код, який я залишу в пості Телеграму. Просто вставляєте та натискаєте підтвердити. Тут натискаєте підписати і все, ми зареєструвались. Далі ми бачимо ось тут наші поінти, поки що тут нічого немає. Також ми бачимо наші монетки Greenfield, які ми замінтили, і бачимо завдання. Зараз я розкажу, як тут їх виконувати. Давайте далі подивимося, що в нас ще є. Тут є історія, тут будуть наші транзакції, і тут є винагороди. Дивіться, ось тут ви можете запрошувати своїх друзів, ну, ви просто можете їх запрошувати і давати свій код, щоб вони це робили при реєстрації, ну, тобто вставляли ваш код. Ну, або коли ви будете робити, ви знаєте, що самі можете вставляти код і таким чином трішки собі підфармити ще монеток. І також ми можемо підключити наш Twitter та Discord, і за це ми отримуємо додаткові поінти. Просто натискаємо Twitter, натискаємо Link Your Account, натискаємо Авторизувати додаток, все. І таким чином ми підключаємо Discord. Натискаємо Discord, натискаємо Авторизувати. А, пробачте, друзі, тут ще після того, як ви авторизували в Твіттері, потрібно ще раз натиснути і підписатись на канал. Натискаємо Follow, авторизувати додаток і все. Ми це завдання виконали. Якщо ми подивимось тут, то ми бачимо свої 30 поінтів, які ми заробили. Інколи дивимось сюди і перевіряємо, можливо, ще є якісь завдання соціальні, щоб заробити собі поінти. Добре, і MinePad, це вже щось було тут давно, воно зараз не працює, тому що воно вже закінчилось. Ну, на це поки не звертаємо уваги, але інколи дивимось, можливо, щось тут буде ще інше цікаве. Добре. З цим ми розібралися. Як бачите, складного нічого немає. Ну і як же ще ми можемо заробляти поінти? А поінти ми будемо заробляти за допомогою чату GPT. Чим більше ви будете спілкуватись з чатом GPT, тим більше ви будете заробляти поінтів. Якщо ви постійно користуєтесь чатом GPT, то для вас це смарт-ідея, тому що Ви і так будете користуватись GPT, але ще за це отримувати поінти. А якщо ці поінти потім ще й конвертують в криптовалюту, то вам буде дуже і дуже добре. Дивіться, я колись тут щось спілкувався, і воно підтягнуло. Якщо ви спілкувалися раніше з чатом GPT, то, скоріш за все, ви за це зможете заклеймити монети. Просто натискаємо "виділити" або натискаєте "виділити все" і натискаємо Claim. А після цього знову перемкнемось на мережу. Після цього нам потрібно підписати і почекати, поки заклеймиться. Так, дивіться, з MetaMask є ось така проблема і ось така помилка. Якщо у вас виникає така помилка, то нам потрібно завантажити гаманець від OKX, завантажити гаманець OKX Wallet і імпортувати туди свій гаманець MetaMask. Для цього переходимо за посиланням гаманець OKX та потрапляємо ось на цю сторіночку. Ну, я вже тут його встановлював, вам потрібно буде натиснути "Встановити додаток", і у вас з'явиться свій гаманець. Берете сід-фразу вашого MetaMask і відновлюєте OKX Wallet за допомогою вашої сід-фрази. Потім повертаємось до нашого чату GPT, оновлюємо сторіночку, оновилась сторіночка, і бачите, зникає воно. Ось тут натискаємо, і воно відкривається. Натискаємо Connect Wallet, вибираємо тут OKX, натискаємо "Підключити". Все, знову вибираємо все, натискаємо Claim, підтвердити. Все, як бачите, наші розмови з GPT почали зараз оброблятися. Першу обробили, натискаємо "Підтвердити", чекаємо на другу. Зараз обробляться, і за це нам нарахують поінти. Так, друга. Ну і чекаємо, поки вони почнуться. Ну, а щоб заробляти поінти, ми просто можемо переходити та почати спілкуватись. Можливо, просто спілкуватись, а можливо, якщо вам щось потрібно, ви можете запитувати, і за допомогою цього у вас буде створюватися чат, і ви будете за це заробляти поінти. Наприклад, напиши мені топ-10 криптовалюти. І наскільки я зрозумів, я трішки тестив, чим більше у вас буде розмова, тим більше буде нараховуватись за це поінтів. Давайте почекаємо, щоб він все записав, і зараз ще раз перевіримо, скільки нам нарахують за це поінтів. Все, закінчилась розмова, знову ж таки натискаємо Claim.
Підтверджуємо всю нашу транзакцію зараз в гаманці OKX та чекаємо, поки пройде транзакція. Також, друзі, дивіться, є такий момент. А якщо у вас після встановлення OKX все рівно буде вибирати гаманець MetaMask, а як я роблю? Я заходжу в додатки, натискаю "Керувати розширенням", знаходжу тут наш гаманець MetaMask і просто його вимикаю ненадовго. Потім переходжу до чату GPT, оновлюю сторіночку, під'єдную, і він вже запитує OKX. Якщо у вас знову не буде запитувати OKX якийсь інший гаманець, таким чином вимикаємо і той гаманець, і під'єднуємо наш OKX. І вже тут працюємо. Ну і потім, якщо потрібно, ви вмикаєте знову свій MetaMask. По-іншому я поки не зміг, щоб воно тут вибиралось. Так, ну і дивіться, бачите, вже почали нараховуватись поінти, і через те, що тут якась маленька, скоріш за все, в мене була переписка, тому в мене там 0,2 нарахувало, тут вже нарахувало плюс 2. Ну тобто, чим більше буде переписка і чим змістовніше вона буде, тим більше поінтів ви будете отримувати. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли механіку цього проєкту. Якщо ви користуєтесь GPT, то це для вас супер, я гадаю, ідея. Ну і поки на цьому все. Не потрібно багато поки витрачати тут зусиль по цьому проєкту, я гадаю, коли є можливість, просто зайшли, трішки потицяли та і все. Ну і тут потрібно буде невеликі затрати. Але, як бачите, тут списується не також і багато. Добре, ще раджу вам підписатись на їх Twitter, також залишу посилання, та на їх Discord, також залишу на нього посилання. Чому це раджу робити? Тому що інколи я не встигаю за всією інформацією, або бувають якісь форс-мажорні обставини, то ви зможете самі відстежувати по Твіттеру, які там проходять події, або які є цікаві новини. До речі, в Twitter ще підписано дуже мало користувачів, і це, на мою думку, дуже гарно, тому що, як я кажу, ми будемо тут заходити на ранній стадії. До речі, я погортав Twitter, тут він дуже активний, вони багато роблять постів, різні в них колаборації виходять з різними проєктами, тобто проєкт розвивається, і це дуже гарно. Ну і також підпишіться на Discord Aggregata, пройдіть там верифікацію, і нехай воно буде, тому що для ранніх користувачів часто також бувають ролі, а ролі інколи дуже впливають на наш дроп. Тут буде у вас верифікація, просто пройшли верифікацію і все. Можете також подивитись, що тут як Пишуть. На цьому поки все. Проєкт для мене цікавий через те, що заходжу, поки немає на нього великого активу, мінімальні витрати та підтримка від Binance Labs. А якщо ви дуже часто користуєтесь чатом GPT, то я гадаю, для вас це топчик. По всім новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!